Це? Це Анжела. До речі, вчора вона кинула свого дружка футболіста. Серйозно? Спалила mm. на гарячому. А ти звідки знаєш? Facebook? Бамбук, чувак, гуртожиток. Я просто так дзвоню. Що робиш? Що роблю? Реферат пишу. Ще раз до неї підійдеш. Переламай ноги. Анжела любить поганих хлопців, а ця штука б'є в тобі кроля. Тільки вдихає легше. Романовський буде відповідати. За що? За розвал імперії. фермі? Пане ректоре, у нас серйозна проблема. Кров на медальйоні пробудила древнього демона. Ви відкрили браму в потибіччя. Саме туди карпатські чаклуни колись відправили стародавні. Як говорять руни, спочатку будуть знаки, а потім прийде смерть. Що це нахрен таке? Рута, з нами щось відбувається. У всіх на тілах якісь знаки? Які ще знаки? На мені нічого немає. Що саме за таких загадкових обставин загинула студентка цього університету і наразі відомо тільки про магічний символ на її тілі. У нас у всіх такі знаки. Ти друг? Ти друг? Ти мене?! Знайдіть нащадка лісових чаклунів, Віддайте йому і він спасе ваші життя. Як нам знайти чаклуна Тарадуду? Не треба його шукати. Не раджу. Що? я в лісі не можу. Де цей долбаний туалет? Ви чуєте, що є? Мене шукаєте. Дарма. Ціні незабутих предків. У кіно з 19 вересня.